Щоб обробити розріз в горловині планкою, мені потрібно вирізати саму планку, проклеїти по доливій і зробити відмітки шириною дев'ять сантиметрів і бажану довжину. Відкладую три сантиметри, потім центр і шість сантиметрів. Розмічаю центр на виробі і також я відкладаю півтора сантиметра з лівої сторони, там, де в мене буде початок пришивання планки. Тому що я хочу, коли я пришию планку, щоб застібка була по центру. Тому що я буду пришивати чи гудзики, чи зроблю кнопки, я ще не знаю. Тому я відступаю від горловини вліво півтора сантиметра. Так як це жіночий виріб, на жіночу сторону, то вліво півтора сантиметри. Розміщую планку лицевою стороною до лицевої сторони виробу і по наміченим лініям буду прокладати строчку. Отак буде проходити одна строчка, і потім під прямим кутом я не більше трьох міліметрів відступаю і прокладаю другу строчку. Потім я розрізаю і вивертаю на виворотню сторону. Я прострочила дві паралельні строчки шириною не більше трьох міліметрів. І тепер я розрізаю і вивертаю. Тепер з виворотньої сторони я складаю планку одну сторону і другою стороною ширшою я перекриваю шов, ось так, викладаю рівно і, і з виворотньої сторони я перестрочу планку. Тепер я прострочу оздоблювальну строчку, починаючи строчку з самого куточка. Планку я вшила, а горловину буду обробляти косою бійкою.
По косій бійці, по відкритій стороні, тобто по стороні, яку я не буду вшивати в горловину, я проложила, прострочила допоміжну строчку. Тепер я беру і прикладаю другою стороною до середини планки косу бійку і пришиваю по горловині. Вшив... По горловині я ще зробила перекант. Тепер я складую таким чином, перегинаю планку на лицьову сторону виробу. І щоб у мене шов пришивання зійшовся з пришиванням бійки. І шов шов перестрачую планку. Вирізаю зайвий кут і вивертаю. Припрасовую і приметую косу бійку. На допоміжній строчці підвертаю припуск, приметую і пришиваю. Я обробила одну сторону і по такій точно схемі буду обробляти другу сторону виробу.